Вітаю всіх на нашому каналі і на нашій рубриці «Кінобібліотека», де ми порівнюємо якісь відомі або не дуже відомі романи з їх кіноадаптацією і вирішуємо, що ж краще – прочитати чи подивитися. Дуже раджу вам подивитися наші попередні випуски, ось тут вони будуть, вони дуже цікаві і можуть вам знадобитися. І сьогодні ми будемо говорити про дуже цікавий роман, який написав Стівен Кінг, про якого ми вже казали у попередньому відео, який називається «Та, що породжує вогонь».
I'm a firestarter, twisted firestarter.
Не знаю, чули ви про цей роман чи ні, особисто я нічого про нього не знала, не чула, але коли прочитала, то хочу сказати, що він мені дуже-дуже сподобався. І коли я дізналася, що ще є кіноадаптації, я подумала, що мені це дуже треба подивитися. Я думаю, що з цієї книги можна щось таке прикольне зробити, зняти, показати. Але про автора я вам вже розповідала у нашому попередньому випуску, тому не будемо загострювати на ньому нашу увагу. Книга вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. І зараз давайте поговоримо трішечки про її сюжет. Книга нас знайомить з маленькою дівчинкою Чарлі Магі та її батьком Енді, які мають надприродні здібності. А все через те, що колись у молодості Енді та його майбутня дружина Вікі вирішили підзаробити грошенят. Їх університет запропонував е, людям, ну, які хочуть зробити грошей, піти на такий експеримент, дослід, коли їм у руку вколюють препарат. Вони самі на це йдуть, тобто їх ніхто не змушує, і за це їм дають двісті доларів. Е, вони пішли, все їм там зробили, і прикол е, заключався у тому, що дві ампули були саме з спеціальною такою штукою, яка дає надприродні здібності, а всі інші це була просто вода. І ось ці ампули дісталися Енді та Вікі. Ось, і вони отримали свої надприродні здібності. Вікі вона вміла, у неї були такі телекінезькі здібності, але вона їх якось не дуже проявляла у реальному житті. Максимум вона могла зачинити та відчинити двері, не знаю, там, включити, виключити телевізор, щось там підняти з силою думки і все. А Енді міг, міг е, навіювати думки іншим людям. І в них народилася дитина, дівчинка Чарлі, яка отримала таку здібність, як вогонь. Керувати вогнем вона вміла. Жили вони нормально, але все ж таки Енді та Вікі трішечки боялися те, що колись їх там зловлять якісь агенти і будуть проводити над ними досліди, також над Чарлі. І все ж таки в один день Вікі вбили ці агенти. Енді це побачив, він швидко поїхав забирати Чарлі, яку вже теж вкрали, але він її зміг забрати з лап цих агентів, і вони почали тікати від них, щоб їх ніхто не зміг зловити. Але їх зловили і привели до такого центру, де над ними будуть проводити досліди. Також є головний злодій, якого звати Рейнберт. Саме він зловив Енді та Чарлі, відвів їх у цей експериментальний центр, і він, йому дуже подобалася Чарлі, він хотів втрутитися їй у довіру, почав з нею спілкуватися, дружити, якісь там їй історії розповідати. Вони стали друзями, але це був його план, тому що потім він хотів її вбити. Енді та Чарлі ніяк не хочуть проявляти свої здібності у цьому експериментальному центрі, але їх змушують і провокують. Енді говорить, що він зможе побачитися з Чарлі, якщо він щось зробить з, зі своїми силами, а Чарлі каже те ж саме, якщо вона продемонструє свій вогонь перед лікарями, то вона зможе побачитися з Енді. І вони цього дуже сильно хотіли. Далі вже трапляється так, що я вам не буду нічого казати, тому що це спойлерс. А, до речі, забула вам ще розповісти, що під час їх подорожі, коли вони тікали, Енді та Чарлі, вони натрапили на одного чоловіка, який їх підвіз до свого будинку, щоб вони там побули якийсь час, якого звали Ірв Мендерс. Ось це був звичайний чоловік, американець, в нього була своя ферма, дружина, але він почав щось підозрювати у Енді та Чарлі, що вони якісь не такі. І саме там, біля будинку Ірва, Чарлі проявила свої здібності надприродні. І це було вперше, коли вона зробила це при незнайомій людині. Яке моє враження від цієї книги? Книга мені сподобалася. Я не думала, що вона мені так сподобається, але вона вийшла цікава. І трішечки вона мені нагадала «Інститут», але не дивно, тому що це ще одна книга Стівена Кінга, я вам вже її показувала в нашому попередньому відео. Там теж проводили досліди над якимось сильними дітьми з надприродними здібностями. І тут було майже те саме. Але все ж таки мені сподобалася ця, не знаю, атмосфера, мені дуже сподобалося те, як батько піклується за своїм дитинчам, щоб з нею нічого не трапилося. Не виходить, звичайно, але він намагався.
Ось, і кінцівка мене дуже вразила, я не думала, що буде саме так. Це, в принципі, все, що я вам хотіла сказати про книгу, а тепер давайте поговоримо про фільми. Сьогодні ми будемо говорити теж про два фільми, перший та останній. І почнемо з першого, який вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Режисером цього фільму є Марк Лестер, він нічого такого цікавого не зняв. Акторський склад – це Девід Кіт, який грає Енді Магі, він теж не багато де був з відомих таких фільмів. Drew barrymore, яка грає Чарлі, вона була у Крик,
Ага.
Іті.
Привет, инопланетяне.
І, в принципі, все. З відомих акторів тут там більше нікого не було. У цього фільму є ще друга частина, яка називається «Розпалено знову», яка вийшла у дві тисячі другому році. Там якесь продовження йде, там, де Чарлі вже виросла і знову через багато-багато років застосовує свої здібності. Не дивилася, не знаю, але думаю, що це не дуже цікавий фільм. Оцінки в нього невисокі, тому не знаю, дивилися ви чи ні, напишіть. Що я хочу сказати саме про цей фільм? Він мені сподобався, а, тому що він дуже-дуже-дуже схожий на книгу. Тобто там майже нічого не прибирала. Ви знаєте, що я не люблю, коли щось прибирають з кіноадаптацій, тому що це якось а, неправильно, чи коли щось своє там вставляють. В цьому фільмі нічого такого не було. Була пара моментів, які мені не сподобалися, яких не було у книзі, але вони не такі важливі чи якісь там страшні, про які треба говорити. Але все ж таки про один я вам скажу. Це смерть Вонлеса. Вонлес – це лікар, який дав Енді та Вікі препарат, який е, дав їм ці надприродні здібності. Отже, Рейнберт його в книзі вбиває, тому що він в нього стає на його шляху, і Рейнберду це не подобається. І що за... в, кни... в книзі він його душить. Що він робить у фільмі? Він просто його вдаряє по носу, і він вмирає. Неочікувана смерть.
Жаль, конечно, этого добряка.
Що мені не сподобалося ще в цьому фільмі, це один мінус, це те, що були жахливі ці здібності. Я розумію, що це вісімдесят четвертий рік, і так, тоді комп'ютерна графіка була не дуже розвинена. І це нормально, ми, ну, це можна зрозуміти. Але те, як вони проявляли їх, ну, по акторській грі, мені це не сподобалося. Тобто, як Енді проявляв е, свої здібності, коли він хотів е, у розум людини щось там їй дати. Він просто робив так. Тобто, якщо він в якомусь людному місці хоче е, нав'язати думку людині про щось там, він просто повинен зробити так. І люди такі будуть йти і роз... думати, Що це з ним? В книзі він просто дивиться на людину, щось там в нього в голові відбувається і все. Тобто він не палиться, коли проявляє свої здібності. І Чарлі, коли вона проявляє свої здібності, вогонь, обов'язково повинен з'явитися десь, незрозуміло звідки вітер, подути на її волосся, навіть коли вона у приміщенні, розумієте, вітер. І, звичайно, давайте поговоримо про плюси цього фільму. Їх буде три. Перше – це акторська гра. В принципі, вона непогана. Окрім цих ось моментів, які я не дуже зрозуміла, про які ми з вами тільки що розмовляли. Все інше мені сподобалося. Грають вони прикольно. Актор, який грає Енді, Девід Кіт, він грає добре, він грає справжнього батька. Дрю, вона хоч і маленька дитинка, мені не дуже подобається, як вона там грає, але це дитина, і вона тільки починає свою кар'єру, тому я нічого не буду, не буду про неї там казати поганого. І всі інші теж непогані. Рейнберт як злодій непоганий, і всі інші. Дуже-дуже великий жирний такий плюс – це те, що це реальна кіноадаптація. Тобто я вам вже казала, що а, моментів мінімум, яких не було у книзі, яких ви, які вирізали, це реально можна подивитися, не читаючи книги. Ось, ви все там зрозумієте, ви нічого не пропустите. Ну і останнє – це спецефект. Я вам вже казала, що я не люблю дивитися старі фільми, особливо коли там якийсь екшен відбувається. Але, в принципі, тут було непогано показано а, вогонь, взриви, як для вісімдесят четвертого норм. Отже, цьому фільму я ставлю лайк і раджу вам його подивитися. А тепер давайте перейдемо до останнього фільму, який вийшов, на секундочку, у дві тисячі двадцять другому році. Нещодавно. Але він жахливий. Він жахливий. Я так була ним розчарована, хоча я так хотіла його подивитися, тому що, ну, дві тисячі двадцять другий рік, щось можна таке прикольне, класне, незвичайне зробити, показати. Ні. Режисер цього фільму Кіт Томас, він нічого цікавого більше не знімав. Акторський склад е- Райан Кіра Армстронг, яка грає Чарлі, вона була у «Чорній вдові», Воно два. Далі Енді грає zac efron, він був у найвеличнішому шоумені, Гарний, поганий, злий, Рятувальники Малібу і Вікі, яку грає Сінді Лемон. Вона ніде не знімалася. Що мені не сподобалося в цьому фільмі? Все. У мене є тільки один плюс, один, щоб ви розуміли, і дуже багато мінусів. Щоб ви розуміли, я все, щоб не забути, записую в блокнот, так, щоб вам розповісти. Я записую, я записала туди всі моменти, яких не було у фільмі, але які були у книзі. І в мене вийшло, вийшло два листка. Це дуже багато. Моментів знаєте скільки? Також, щоб ви розуміли, розуміли, тридцять.
Але я вам тільки, на жаль, розповім про п'ять, тому що все інше – це спойлери. Такі добренькі, як і для книги, так і для цього фільму. Але я вам вже не раджу його <laughs> дивитися, не треба. Що ж це за такий один єдиний плюсик? Це якість зйомки. Вона мені сподобалася, хоч видно, що фільм дешевий. Дуже це видно. Але, в принципі, знято непогано було. Ось все. Тепер давайте перейдемо до мінусів. Перше – це жахливий вогонь. Come on, двадцять другий рік, а ми все ще не вміємо на комп'ютері робити вогонь. Тобто хтось робить якусь там космос робить на комп'ютері, так? Планети якісь, якийсь взагалі інший всесвіт. Там давайте згадаємо про Аватара, про месників. А хтось ще не вміє робити вогонь. Це дуже сумно. Далі це акторська гра. Мені не подобається взагалі, як там всі грають. Вони грають, знаєте, таке відчуття, що вони вже втомилися від цього. Останній мінус, який я вважаю просто... Я ненавиджу, коли так роблять, це нерозкриті персонажі. В книзі вони були описані всі дуже добре. В першому фільмі вони теж були всі, про них все було розказано. Тому що, знову ж таки, це була кіноадаптація. Тут нічого взагалі не було розказано про персонажів. Як Енді та Вікі отримали свої а, надприродні здібності? Як? Вони це не показали, не розказали. Чому Рейнберг такий поганий та злий? Вони це не розказали. Come on, не розказати про головного злодія нічого, це... Ну, як це так? Тобто, чому він хоче а, взяти цю Чарлі до себе, вбити Енді і взагалі там, що в нього відбувається в голові? Вони нічого про нього не розказали. Нічого про його минуле, ким він був, чому він таким став, чи ми повинні самі до цього додуматися якось, здогадатися. Наступне – це скорочена історія. Тобто фільм йде, ну, півтори години. А ось перший фільм йде дві години, ну тобто на півгодини довше. Вони розкрили там все, вони там все показали, історія була нормальна, вона була е, зрозуміла. Тут нічого не зрозуміло, ось чесно. П'ять секунд показали, що Енді та Чарлі тікають від агентів. Наступні п'ять секунд вони вже приїхали до е, Ірва. Далі вони там, там і там. Все це так швидко відбувається, я взагалі не встигаю, не встигала за цим всім спостерігати. Ну, можна було якось нормально це все зробити і показати, а не так скорочено. І останнє – це відсилки без сенсу. Там був момент, якого, до речі, не було у книзі, коли Чарлі намагалася знайти Енді, вона зустріла якихось там хлопців, які їхали на великах. І вони почали говорити, типу, чого ти така страшна і так далі. Тобто це дуже сильно нагадало дивні дива. Навіщо це було робити? В книзі такого не було. І перейдемо до моментів, яких не було у книзі, знову ж таки, до які були у фільмі. Їх буде всього п'ять з тридцяти, тому що, ну я вже казала, spoilers, spoilers. Нічого не розповіли про цей експеримент за двісті доларів. Тобто, знову ж таки, як Енді та Вікі отримали свої надприродні здібності. Як нам це зрозуміти? Чому вони такі стали? Нічого. Це дуже важлива деталь у книзі, в історії взагалі цієї, в цій історії. Наступний момент – це те, що Енді та Чарлі зловили не в Ірва. І в фільмі Чарлі взагалі ніхто не зловив. Це як так? Це взагалі-то дуже важливо було, що їх обох зловили. Їх зловили знову не у Ірва, а у будинку дідуся Енді. Тобто Ірв цього всього не бачив. Це було в такому нелюдному місці, коли вони їх зловили. Вони взагалі-то продумали план, як їх зловити, Енді та Чарлі. А тут вони просто приїхали, точніше, взагалі приїхала поліція. Щось там вони намагалися е, спитати в Ірва, хто взагалі ці люди у його будинку. Е, і потім Рейнборд з'явився десь, стрельнув у Чарлі. Ой, не в Чарлі, а в Енді. А Чарлі побігла кудись. Ну, щоб сховатися, напевно. Взагалі не було такого. Це, це якийсь, чесно, абсурд. Ну, це вони реально самі там щось додумали, і я таке не люблю. Нагадаю вам, що я не люблю, коли вони, вони щось самі додумують. Таке тупе, якщо чесно. Ще один дуже тупий момент, над яким я дуже сильно сміялася, це те, що коли Чарлі знайшла свого батька, то він сказав, що виходу з цієї лабораторії немає. Тобто він тут застряг, і вона тут застрягла. Все, їх зараз, її зараз зловлять разом з ним і будуть над ними проводити досліди. Що? Нічого, що в книзі він шукав, сам шукав вихід, як а, вийти з цієї лабораторії, з цього центру. Нічого, що в Енді був цілий план, як звідти втекти. І через це вони змінили кінцівку цього фільму. Це, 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 це взагалі що це? Що це таке? Що це таке? Кінцівка дуже була важлива і неочікувана. Що вони зробили? Вони якийсь е- жах зробили з цього. Далі це смерть Енді. Якого чорта, вибачте мене, Чарлі його вбиває ось так ось просто. Тобто Енді сидить такий кволий, нещасний, і говорить їй, що виходу немає. Підходить до нього якась там жінка, ну ця голова цього центру, і говорить: якщо ти мене хочеш спалити, ти спалиш свого батька. Чарлі просто взяла, спалила їй свого батька і пішла далі. Тобто їй взагалі не було його шкода. Рідного батька не було шкода, вона просто його спалила і пішла далі. Це, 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 це треш просто. І останнє – це кінцівка. Чарлі, вона вбила Рейнберда, так? Тобто головного злодія, який намагався втрутитися їй в довіру, але в нього нічого не вийшло, вона його за це вбила. За те, що він ще, ну, майже вбив Енді. Що зробила Чарлі? Вона не вбила Рейнберда, а пішла з ним. І фільм таким чином натякає нам на продовження, якого, ну, скоріш за все, не буде, тому що я думаю, що там оцінки просто жахливенніші. І все. І я сподіваюся, реально, що нічого не буде з цього, тому що я, я не хочу. Дуже добре, що в нас цей фільм не показували в кінотеатрах, тому що дякувати, що ніхто з нас не витратив на це гроші. Тому що я хочу сказати, фільм жахливий, я вам його не раджу дивитися, вони там все змінили, ви нічого не зрозумієте і краще вже прочитати книгу або подивитися перший фільм. Все. На цьому, напевно, будемо з вами завершувати. Так, відео вийшло дуже таке зле, тому що я не люблю погані фільми. І коли вони ще говорять, що це кіноадаптація, коли там нічого немає з книги, це дуже дивно. Не беріть тоді назву книги і не знімайте фільм під цією назвою, тому що назва ніяк не виправдовує цей фільм. Вона ніяк сюди не входить, не вписується. Моє враження ви почули. Сподіваюся, ви щось для себе а, зробите для себе якийсь висновок. Отже, я вам дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписатися на наш канал YouTube, на наш Telegram та Instagram, поставити лайк цьому відео, написати якийсь коментар. І на все добре, бувайте!